Слава Богу, брати і сестри, я вже не маю часу для проповіді, але візьму ще кілька хвилин вашої уваги і хочу повернутися до цієї притчі, яку ми сьогодні чули в першій проповіді про багату вечерю. Але хотів би, щоб ми попробували трошечки цю притчу змоделювати по-іншому, по-іншому її розказати. От уявіть собі, що цей багатий чоловік, який написано, багату вечерю, він зготував. Він був не бідний, міг собі дозволити. Уявімо собі, що, що це той чоловік купив поле і купив п'ять пар волів. Це він купив. Ну і посилає до друзів своїх, до сусідів своїх, посилає слугу із звісткою. Слухай, я купив поле, купив п'ять пар волів, прийди мені поможи зорати. Що б він міг почути у відповідь? З дорогою душою, брат, я тобі допоміг, але щось в крижі вступило. Вибач мені, сьогодні точно не зможу. Другий би сказав, слухай, я тобі тільки попсую землю, бо я ніколи плуга в руках не тримав, я не вмію це робити, я не знаю, як то робиться. Пошукай, хто це вміє. Я був в такій ситуації, мені було дуже прикро. Один чоловік, який багато мені допомагав по життю, це була ще історія з моєї молодості. Якось ввечері він мені дзвонить, каже, слухай, я збираю тут команду, нам зраненько ми їдемо, треба накосити цілий газон трави, може б ти мені допоміг. І мені на серце, я знаю, він мені там, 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 там допоміг. Єдиний раз, коли він звернувся до мене, щоб я йому в чомусь допоміг. І я йому, схоже, сказав, друже, вибач мені. Я на той час це справив, я ніколи ще коси в руках не тримав. Я не вмію цього робити. Я даром займу місце в машині, ще тобі косу зламаю. Якщо маєш когось, хто б тобі допоміг, хто це вміє робити, попроси когось іншого. Я би з дорогою душею, <laughs> ну вибач. Я, я не вмію, я не зможу. На чийсь би поріг прийшов слуга і випустили дитину відкрити двері, відкриває дитина і каже, тато казав, що його нема дома.
Це ж треба йти поле орати, це ж наробитися треба, я йно зі свого поля прийшов. Розумієте, швидше за все ситуація би була десь схожою. Но тут, щоб ми розуміли, так? Тут тебе кличуть вечеряти, ще й задурно. Там не буде реєстраційного внеску. Там не треба буде потім платити за порцію, яку ти. Там навіть добровільних пожертвувань не буде. Взагалі. Задурно. Прийди, наїжся. І парадокс. Так не буває по великому рахунку. Тому що де задурно, там беруть, чи треба, чи не треба, бо це задурно. А ми читаємо цю історію. Один відмовився, другий відмовився, третій відмовився. Чого? І я для себе розумію, тому що ті люди, вони не були голодними. Це не центральна причина, але одна з причин. Ці люди просто вони не були голодними. Я зараз додому прийду, чи я вже є вдома, я собі вдома поїм. Це ще йти, це час, сиди там, їж. Я вдома поїм. От цінність цих слів, де Ісус Христос сказав, блаженні голодні і спрагнені, вони будуть нагодовані. А тепер давайте попробуємо зліпити дві притчі докупи. Оцю про багату вечерю і притчу про багача і Лазаря. От про цього чоловіка написано, він кожен день розкішно бенкетував. Схожа історія. Звичайно, не сам бенкетував. І от уявіть собі, черговий вечір, він розкішна вечеря, а ніхто не прийшов. І тут приходить слуга до брами, штурхає Лазара, слухай, є можливість задурно поїсти. Хочеш? Цікаво, що би сказав Лазар? Якщо написано, він був голодний, навіть щоб крихти, які падали зі стола, щоб якось йому перепало. От цінність того, так, що каже Христос, блаженні голодні. І оце якраз друга частина цієї притчі, де Господар сказав, іди от таких Лазарів поклич. Сліпих, кривих, іди їх поклич. І ми щось не читаємо, щоб хтось сказав, вибач мені. Тому що люди були голодні.
Свого часу Господь сказав про стан Божого народу. Два зла зробив мій народ. Вони залишили мене, джерело живої води. Але це тільки половина справи. Так? Вони повидовбували собі водозбори поламані, які води тримати не можуть. І вони знайшли собі заміну, вони знайшли собі замінник. Вони замінили джерело води живої на оці водоймища. І оце вже повна біда. І от десь ось загальна картина цієї притчі. Так? Коли кличе Господь, все готово. Но люди ситі. Цього не треба. Так тяжко до них достукатись. Чому сьогодні так занепадає християнство в Європі? Чому сьогодні занепадає американське християнство? Європа сита. Сита. Їм комфортно, їм Бог десь так до повної колекції може підійти. Але він не є їхній центр життя. Чому сьогодні Україна десь близиться до порогу цього стану? До воєнного часу Україна теж непогано жила. Люди були ситими. Я говорю не тільки про хліб. Я говорю взагалі про життя. І ситим Бог не дуже потрібен. Блаженні голодні, тому що вони будуть нагодовані. Хай допоможе нам Господь, щоб ми не приситилися, щоб ми не сказали, як обридла вже ця манна. Про яку каже Писання, це ангельський хліб людина споживала. А прийшов час, люди приситилися. І сказали, нам вже обридла ця манна. Хай допоможе Господь, щоб ми завжди, як свого часу люди до кінця не розуміючи, сказали до Господа, давай нам хліба такого завжди. Будьмо в числі цих людей.